Щоб уникнути непорозумінь з замовниками, знімаємо таке відео. Має право місце бути. Це маска для поціновувачів олдскула зварювання. Так, маска ESAB Eco Arc 2. Ось так вони приходять, і так вони, можливо, і поїдуть до вас, якщо в нас не вистачає часу на пакування. Маска з відкидним склом, в комплекті світофільтр 11 DIN. Бачите, ESAB Eco Arc 2, 11 DIN, 90 на 110, оглядове вікно. Ось такий пакетик, коробка з нової пошти і ось така лейбочка. Все. Не встигаємо. Фіксатор з одної сторони, з іншої сторони фіксатора нема. Фіксатор для того, щоб не било вам по носику. Не встигаємо збирати, їде в такому вигляді. Встигаємо, заберемо, без проблем.